Вітаю вас, дітки! Подивіться, а хто це сидить в потязі за кермом? Це мавпочка, і вона всіх своїх друзів запрошує до подорожі. В перший вагончик сіла зебра, у другий вагончик сіло левеня, а в останній вагончик сіло слоненя. Але потяг як стояв на місці, так і стоїть. Чому ж він стоїть на місці? Тому що для нього немає дороги. Потяг може їздити не будь-де, а по спеціальній дорозі, яка нагадує нам, дітки, що? Драбинку. І сьогодні давайте допоможемо звірятам та побудуємо дорогу для їхнього потягу. Але спочатку підготуємо наші пальчики до праці. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Для того, щоб побудувати дорогу для потяга, нам потрібне тістечко. Воно може бути коричневого кольору, тому що дорога для потяга коричнева. Але так як в мене є лише біле тістечко, то я побудую її з білого тістечка. Тістечко потрібно, нагадую, що зробити з ним? Розім'яти, щоб воно було м'ягеньке-м'ягеньке. Коли тістечко м'ягеньке, тоді легко ліпити будь-що з нього. Беремо тістечко, кладемо на долоню тістечко і ось такими прямими рухами вперед та назад ліпимо ось таку ковбаску. Їх повинно бути дві довгих і багато коротких ковбасок. Дітки, подивіться, ось так, як це роблю я. Повторюйте за мною.
Ось, бачите, я зліпила дві довгих ковбаски і багато коротких. Тепер я притискаю, ось так приплюснуті, в мене повинні бути розплескані ковбаски. Ось так пальчиком притискаю. І це роблю так само і з короткими ковбасками. Кладемо ось так в ряд короткі ковбаски, притискаючи їх пальчиком. І зверху на них кладемо ось так довгі ковбаски. Ось накладаємо зверху. І у нас на що схожа дорога потяга? На драбинку. Ось так. А тепер нашим тваринкам є дорога і є їм вже як їхати потягом. Ну що ж, дітки, обов'язково зліпіть ви теж дорогу для потяга і надішліть світлини. А мені час прощатися з вами. До побачення, до нових зустрічей!